Що стосується саме цієї модифікації, так, це є подальшим розвитком УМПБ Д-30 та УМПБ Д-30СМ. А це є авіаційним боєприпасом, який використовує в якості своєї бази фугасну авіаційну бомбу калібром 250 кг, за рахунок чого збільшується дальність. Фугасна авіаційна бомба калібру 250 кг – це його повна маса, маса бойової, маса вибухової речовини, там десь на рівні щось 110 кг, здається. Максимальна дальність поки що вона, скажімо так, заявляється на базі тих уражень, які ми маємо. Ми можемо припустити, що максимальна дальність вона буде ще більшою, на рівні до 200 кілометрів. Але поки що це припущення, яке ми робимо на базі тих уламків, які знаходяться на місці ураження, які ворог наносить станом на зараз.